Всім привіт! В цьому відео поговоримо про те, як бачити справжній SOC ось тут в Solar Assistant. Перший спосіб – це якщо немає акумуляторів зі Smart BMS, то можна використовувати функцію Emulated BMS самого Solar Assistant. І він тоді сам рахуватиме ампер-години на основі даних з інвертора. Мінус такого підходу в тому, що якщо інвертор дешевий, то показники батарейного струму, особливо на малих значеннях, там дуже неточні і швидко набиратиметься похибка. Але якщо у вас LiFePO акумулятори без Smart BMS, ліпше мати бодай щось, бодай цю функцію, ніж взагалі не мати уявлення, який зараз навіть приблизно рівень заряду. Підсумовуючи перший спосіб, це в будь-якому випадку краще, ніж нічого. Погано, коли дешевий китайський інвертор, але добре, якщо це якісний інвертор, який дає точні ампери по батареї до десятих і навіть на малих значеннях. Другий спосіб – це якщо у вас акумулятор з розумною BMS і ваш інвертор підключений до нього комунікаційним кабелем. Той Solar Assistant, який в свою чергу підключений до інвертора, підтягуватиме батарейні значення прямо з інвертора. Плюс такого методу, що ви не займаєте додатковий порт на мікрокомп'ютері, але ви, ймовірно, не бачитимете детальної інформації про акумулятор. Це не точно, але, ймовірно, ви не будете бачити такої детальної інформації про акумулятор, як у випадку з прямим підключенням до Solar Assistant. Але не буду стверджувати. Під детальною інформацією я маю на увазі всі датчики температури, які є там в BMS, а також інформація по коміркам, що типу зручно бачити прямо в Solar Assistant, який розбіг між комірками. Тобто, підсумовуючи цей метод, це краще, ніж нічого, краще, ніж Emulated BMS. Добре, коли всі акумулятори підключені до інвертора, але не ідеально, якщо до інвертора підключений тільки один з акумуляторів, ну, бо відповідно дані тільки з нього йдуть. Третій пункт – підключення Smart BMS безпосередньо до Solar Assistant. Плюс в тому, що можна бачити детальну інфу з BMS-ки. Якщо у вас кілька акумуляторів BMS однієї тої ж фірми, наприклад, всі акумулятори у вас JK BMS, і ви їх всі підключили до Solar Assistant. І відповідно він братиме дані з кожного, вираховуватиме загальний рівень заряду, буде сумувати потужність з кожного і так далі. Мінус такого методу в тому, що якщо у вас є ще один акумулятор з BMS іншої фірми, або взагалі це не Smart BMS, то відповідно ви бачитимете дані тільки з цього акумулятора, який у вас підключений. Ну і показники потужності у вас будуть тільки для цього одного акумулятора, а не для всього вашого батарейного блоку. Але наша ж основна задача – це бачити SOC, скільки в нас зараз відсотків батареї. В цьому плані цей метод кращий, ніж Emulated BMS, особливо якщо у вас дешевий інвертор. І хоч, типу, звісно, заряд реальний всього батарейного блоку може різнитися від показника саме в цьому акумуляторі. Ну, він все ж приблизно точний, це по-перше. По-друге, Ви точно впевнені, що бодай оці от 20%, чи скільки він там показує, у вас точно є. Тобто бодай 20% в цьому акумуляторі, ви можете на них покладатися. Для чого нам це взагалі треба? Ну, крім того, що щоб знати, скільки ви ще на ньому протримаєтеся, але ще одне, щоб ви могли правильно програмувати його роботу. Наприклад, ось в цьому пункті Solar Assistant можна виставити, на якому рівні заряду перемикатися назад на мережу і в який час, і назад на сонце, і при якому рівні заряду взагалі вимикати інвертор. Підсумовуючи третій пункт, тут все як і в попередньому випадку, тобто краще, ніж нічого, краще, ніж Emulated BMS. Добре, коли всі акумулятори підключені до інвертора, але, звісно, не ідеально, якщо тільки один акумулятор з багатьох підключений, тому що дані по потужності будуть тільки з нього братися. Ну і четвертий спосіб – це використання батарейного монітора. Про те, що таке батарейний монітор, можете подивитися в цьому відео. Одразу почну з мінуса. Ну, хоч є й дешеві монітори на AliExpress, Solar Assistant підтримує тільки віктронівські монітори, наскільки я зрозумів. Тобто Victron Smart Shunt, який коштуватиме десь 7 тисяч гривень в Україні, або якщо замовляти через NP Shopping або MyMeest з Amazon, то вийде десь $130 плюс доставка в Україну. Для технічних ентузіастів є складніший, але дешевший варіант – це купити дешевий монітор на AliExpress і посередині вставити мікроконтролер, трошки його правильно запрограмувати, щоб він переробляв протокол, по якому спілкується ось цей от дешевий китайський монітор, переробляти його у WE Direct протокол і, відповідно, щоб Solar Assistant думав, що він ніби з віктронівським шунтом спілкується. Плюс використання монітора в цілому в тому, що у вас буде єдине джерело істини про ємність, і не тільки ємність, а поточні там вольти, ампери всього вашого батарейного масиву, незалежно від того, скільки акумуляторів стоїть за монітором. Оскільки у вас є монітор, за ним можуть стояти там 5, 3, 10 акумуляторів з різними BMS-ками, взагалі без смарт BMS-ок, а зі звичайними фабричними, і ви все одно бачитимете дані по всьому вашому батарейному блоку. Тобто цей підхід, в принципі, завжди оптимальний, але, звісно, якщо у вас тільки один акумулятор і він з розумною BMS, то нема сенсу ще додатково брати монітор. На цьому, в принципі, все. Сподіваюсь, відео було корисним. Пишіть в коментарях, якщо є якісь питання. Дякую за увагу.